В руці пластинка вшита, рука не працювала, там ключиця повреждена була ліва, голова зашита. Кожен місяць три рази їздив в відпуск на реабілітацію, на восстановлення. Сам самого прильоту я не пам'ятаю, як це було, вже зі слів сослуживця пам'ятаю, як він розказував. Сиділи ми тоді на СПшці, виходить, у нас було дві СПшки, два смотрових пункти, один зліва, один справа. Я сидів на лівому, а напарник на правому. Скільки я чув, він каже, що прилетів дрон камікадзе в СПшку. Мене там тоді розрушило цю СПшку, завалило все. Ну, я потеряв сознання, був травмірований, сотрясіння, барабанні перетинки порваті, без сознання мене витягували, я не пам'ятаю самого іменно прильоту, як воно було. Проснувся я потім уже між окопом, виходить, в задній часті окопа, де, ну, як мене вже витягли, положили на каремат і сидів хлопчина, охороняв мене з автоматом там рядом біля мене, постійно мінялися. А евакуація проходила аж потім уже в час нуль п'ять мене ранило, і у сім тридцять вечора, по-моєму, тільки машина заїхала, тому що не могли заїхати, був обстріл по окопу. Вони не могли до нас добратися, то заїжджали вже перед сумерками. Я на Донецький напрямок то повернувся в свою бригаду до своїх хлопців. На бойові пости вже мене не заводили, так як мені написали обмежено придатний другої степені. Була можливість така, я коли йшов в армію, у мене три дитини. Я взагалі мог взяти ізначально відстрочку від армії, ну я цього не робив, мені це не треба було. Тобто був такий нюанс, що після цього поранення, після реабілітації, після восстановлення, я мог взагалі уволитися з армії. Я вже був тоді на той момент розписаний, тобто діти всі на мені, можна було просто уволитися. Зараз в Т Ц К я состою, ну, взагалі мене поставили на посаду стрільця в роту охорони. Ну, нахожусь в роті охорони, ходжу в наряди там на К П П, по роті такі. З часом, може, буду виїжджати на пост, на границю, якщо треба буде. Сім'я сказала, ти доросла людина, вирішуй сам. Я дав присягу. У мене жінка, троє дітей, у мене три брата, мамка, бабушка, там, крьосний. Ну, якщо я не піду, там багато людей теж не йдуть, ховаються, ухиляються. Якщо ми не будемо йти, то хто ж буде? Ну, тобто вони прийдуть до нас, просто заберуть наші хати, позабирають наших жінок і все остальне, і будуть сидіти у нас вдома, наче в себе. Так, ну, я вважаю, що кожен, хто служив срочку, допустим, даже хто той самий, ну просто елементарно, хто давав присягу, він обов'язаний йти і захищати свою територію. До останнього, до перемоги.